Т7. Що ми бачимо? Я, мабуть, не хотів би грати Райнером, не хотів би зовсім. Ні, не скажу такого. Такого майже немає. На початку сезону було багато всякого трешу, а зараз відносно нормально працює, майже без багів. Зараз ще така річ відбувається, я інколи хочу зафорсити якийсь білд, який десь побачив, і майже не виходить ніколи. Не хочу, не хочу, привіт, Мако. Не хочу грати ЄТК, та й все.
The I shall be watching.
Може, що затрейдить. Маленький модуль.
Prove your worth.
Диви, чудовий спосіб зберегти ХП. Цікаво, що Токі пропонувала, що вона взяла це говно.
A fine performance.
Те, що й мені, да, я левелапнувся. Так, мене чекає мінімум нічия, це чудово. Це не може не тішити. Квест говна в Денатріуса. Ну, він, м'яко кажучи, не ок. Цікаво буде, якщо він мене ним розвалить. Дуже цікаво. Зараз ніяк, але пізніше.
You hunt well.
Геть easy.
However you
І так. Скаут дубль чи в Choice Лалабот? Наприклад, чи в Choice в Лалабота дістати механогнома і поставити окремо. Учіться, поки я стрімлю, поки я не вигорів повністю. Бо потім таких магічних трюків вам ніхто не покаже. Скаут був би сильно гірше, з нього міг би бути триплет, але толку з нього небагато. А тепер у нас є хоч якась мінімальна синергія. Тарас Остапчук, дякую за follow. Гарного перегляду. Радий бачити.
Though you may be weary, fight on.
Oh no. Карти нам такі собі приходять. Ми ніяк не можемо один золота використати. Це фіаско. Я не пам'ятаю, чи було там щось, чи я не зафрізив, запиздівся. А я ж використав, що я міг там зафрізити. Ну, підемо в level, немає сенсу сидіти тут.
Такі собі юніти. Дуже хочеться в Trinket Turn бути в четвірці. Тому, мабуть, навряд чи я просто. Навряд чи я щось фрізитиму, я просто жмакатиму level up, не знаю. Хіба два хороших магнетика на столі побачу. Привіт, Антон, радий бачити. Як сам, як стріми.
Your strength.
Що нам покаже зараз капітан Хугар? Уф. А він жорсткий. Але я жорстче, правда? Нормально ніби. Радий чути. Дуже радий.
A fine performance.
У нас нема тут ні магнетика, нічого корисного. З ролу теж може не прийти, і ми тоді залишимося на low таверні, тому просто бахаємо четвірку. Та й хай Вандар робить, що захоче. А я б йому теж рекомендував би, але, мабуть, він не захоче. В нього 8600 рейтингу, він мав би знати, що Trinket Turn. То він от всіх отгріб, а, блядь, але лапатись не хоче. Але ж в Т3 гру не виграти. Нема такої опції. Цікаво, який нам trinket під міхів запропонує. Я так давно через них не стартував, що й не пам'ятаю, що там може бути. Ну, що дадуть, від того зіграємо.
You are the brightest star.
Та таке. Не будем про погане, Антоне. Блять. Блять. Взяти круїз контролера. Давай. Це плюс 8-8 юніт мені на стіл. Штані можуть пригодитися. 4 атаки. Атака проти міхів нерелевантна, але загалом. 12 хп вдарить двічі, уф. Розкол дасть плюс копійку. Рерольнувши, я плюс spell знайду якийсь. Ні. Просто беремо тоді плюс копійку. Настакаємо сюди чогось, тоді здублюємо.
Користі буде більше. Треба спробувати зараз атаки качнути. Я трішки переживаю, що в нього меха не такі, як в мене, а з Divine Shield. Там навіть якщо якісь прокачані будуть одинички, і то буде неприємно. Привіт, Олег. Гарного перегляду. Як сам. What's up? В ідеалі було би, а вже ж їбанути крепку шістку, таку на яйцях просто. І тоді здублювати золотого. Але, можливо, так не доведеться робити, не вийде.
Your efforts have borne fruit.
Без Divine Shield, хорошо. Ну, хоча б один ударчик контролера дає нам дамаг на стіл, і наші карти вже можуть трейдити когось. Я теж більш-менш. Без стріму перша гра і топ-1. Ну, без стріму трошки легше грати. Ще гном і ще триплет.
Yourself.
Ну, виглядає, наче я хочу левелапнутись. І так, що ми можемо іще тут придумати? Продавати розкала не хочеться. Це наші гроші. По факту. Взяти собі просто 12 атаки, затаунтить гнома і не мучить жопу. Ще розкала затаунтить. Таунтить загалом нікого з них не хочеться. Просто 12 атаки і чекаємо next round. Тоді триплетимо, чіпляємо на батлкруїзера і надіємося, що дістанемо мавпу. Або якусь іншу векторну карту. Тому що як такого вектору немає, у нас ще є Т7. У нас буде скільки? 11 золота. Так, 11, level up 9. Ну, якщо дуже постаратися, можна зробити triple в шістку. В сімку. Може, це і має сенс, але
Is but one of my times.
Divine Shield неприємно. Але нічия. Слухайте, це Т7 лобі.
The battle rages.
Ми граємо проти Толімана. Він в Т4 сидить взагалі.
Буде, звісно, без доп статів, але може варто б закріпитися. Level sell.
I have saved the best for now.
А давай.
See how it shines?
Сандерсон, Гвінік. Ну, можна Сандерсом по золотиді скопіювати. Я не знаю, наскільки це ефективно, але краще, ніж ніхуя. Можна подивитись дві шістки з Варіана. Він зараз слабкий, я лучше дві шістки подивлюсь, нам треба вектор. Драст. Мехаджей. Це плюс юніти. Це яке ж говно. Double Драст. Ну ми вже його не взяли.
Is eternal.
Це вже, звісно, проблема моя. І в такі моменти дуже хочеться це діло скіпнути. Хто б міг сумніватися, що буде в Рамзарака таке говно.
You have my support.
Два спела, ось ця хуйня. Бабки. Хочу бабки. Хорош. Доси загалом граються трішки інакше, тому це нормально, що таке відбувається інколи.
Its power is eternal.
Спішу виставити, бо. А вдруг би прийшов Бран, наприклад.
That one is blessed.
Може, Мойва і тоді ось цей spell зіграє дуже добре. Мойва чи Сандерс? Я думаю, Мойва заєбісь. Сандерс заєбісь. Мойва дасть зараз багато value.
Тому апатись ми будемо на next, а зараз подивимося гарні спели. Можна з'їсти Келтузада, це, звісно, крутий андед, але ні. Просто яблуко. Подивитися мехів чи 12-12 дать карті. Подивитися мехів. Пішли, подивимося. Може, Макакіча дістанемо, може, щось буде з того хороше. Так було треба.
I admire your success.
Да, Мойва не найкращий таргет під ці штуки, але нам треба чимось зачепитися за життя в цьому лобі. І вона нам дасть економіку і певні ресурси. Я думаю, що з таким розкладом можемо і в шістці посидіти якийсь хід. Нас цікавить дракарі по великому рахунку і ще більше оцих пиріжків, магнетика рандомного, да, ми хочемо безкоштовно.
A fine success.
Подивитися п'ятірки хочемо, це не хочемо. Maybe очі. Очі не прийшли. Дві п'ятірки — це теж try на дракарі. Не приходить. Є Костгвард, це економіка. Цього, звісно ж, ми грати не будемо. Виставлю просто, щоб всім карт грати, але поки що от наш костяк. Позолотить, позолотить, позолотить. Можливо, замінить, бо сюди не дуже клеїться. Шкода нічим якогось маніпулятора приліпити, не знайти. На next у нас 14, навіть 15 золота, level up 7, ми будемо виходити в шістку. Там є всякі непогані речі, ми спробуємо їх теж грати.
How do I attract all these minions? Two words, and yet come along.
Щоб full power лобі було, але, бляха, страшно. Завжди страшно, бо хтось, вроді 10-й хід, вроді в нас є хоч кусочок білда, але в чуваків може вже бути full setup. І змушують через це дуже нервувати.
Може, я дарма дефлекту скіпну. Бум монстр, це добре. Скільки він уже? 50-50. Шкода, що Мойва вмерла, бо звідси ще ж стати полетять. І вони були подвоєні. Із приємного. Але ні. Не сьогодні. Тут, в принципі, кого не вбий, то добре, бо все рівно капу ламають нам, штуки.
How will you prepare? You will not find success alone.
Може, варто й затаунтить карту. Ти хто? А, це ж цей автоматон. О, курва.
You will not find success alone.
Дуже класна штука. Думаю, що я її зафріжу. Це краще, ніж поки. Це таргет від Magnetic. А якщо що, замінимо? Це Divine Shield, він отримає там своїх 6-6. Плюс забав звідси. Шкода, що зараз не можу зіграти. Думаю, я таунчу, щоб оце value, оцих скільки тут статів, де воно пише, скільки прилетить. Не бачу. Не бачу, але, коротше, треба, щоб карта розбилась і пробафала іншу. Поки що без цього ніяк. Цей раунд ми переживемо, тому це точно вдасться. Тому let's try. Першим вилетів Скапс, що в нього були якісь демони. Демони могли не встигнути.
Your efforts have.
Але я за цим не встигаю за автоматонами. От яка хуйня. Ну хоч Дівайна зняв і на том дякую. 189. Ну це хоч щось, але цього, на жаль, не вистачить. Тупо не вистачить. Пу-пу-пу. Ах.
How will You prepare.
Я думаю, краще Divine Shield залишити. Windfury ми продамо. Це можна поюзати, щось будемо купувати, може. Це непогано зазвичай. Сімки не існують, шістки теж такі собі. Ну, 4 рази він не стрельне, нема сенсу брати, наскільки я знаю. Можна Divine приліпити, але це теж мало що міняє. Оу. Let's try. Давайте спробуємо. Правда, він буде жирний. Просто пиздець. Але нічого страшного. Ми тебе затаунтимо. Тебе зробимо як можна більшим. Тільки є нюанси. Може все не вміститися. Тут же ж Reborn є і стати full залишиться. Нічого, на next щось вигадаємо, якщо таке буде. Ой, блядь, йобані свині. Оце було дуже добре. Бачите, в мене не вміщається один батлкруїзер через такі муви. Але завдяки цим пострілам ми його вбили. Я думаю, без них, якби Брістлбахи дали value, там геми здоровезні, я міг би не виграти. Понятно, що мінус треба робити, але... Чи пірата подивитись, може Сандерса знайдемо. Ну, я дуже надіявся. Дуже-дуже. Ну, мехи теж прийшли не краще. Чи дає нам щось Реборн? Ніхуя. Непогані були постріли.
Не розраховував навіть. Але загалом це може працювати з усіма, мабуть, свиньми, тому що в них є core-карти, Start of Combat наш спрацьовує, застрілює, наприклад, Крона Рівіндера, і value стає дуже менше. Набагато менше.
I admire your success.
Шкода, без дракарі граємо. Але й так непогано. Може, я Батлкруїзер таки спроможеться розбити мого? Ні, навіть Пудж живе. Пуджик живе до кінця. Ну що ж. Знову мінімум топ-3.
You have proven yourself.
Чи є сенс грати броню проти Квілбора? Не думаю. Рівіндер, ну він подвоїть стати, дасть більше круїзерів там.
It stands strong amongst your forces.
Будуть певні плюшки. А в Т7 пограємо вже ж. Yes. Yes. Oh my.
It stands strong amongst your forces.
А що?
From the smallest seed. I admire your success.
Бажаю здоров'я, Бірфест. Блядь, я не встиг стрельнути до того, як все сталося. Дуже <laughs> прикро. Обіграти таких пиріжків буде дуже складно. Хоча мої оці от пиріжечки по 600 статів. І вони там ще щось мають розкидати, якісь стати в ідеалі. Нічого собі, ми змогли виграти свиней в цьому лобі. Причому непоганих свиней, ну не найгірших. Я приємно здивований. А Рамзарак, блядь, із своїм лайном там, правда. От то мені не нравиться.
Спробуємо поотстрілювати якісь карти, але там, скоріш за все, треба просто знімати Divine Shield. Більше там нічого стріляти, 30 демеджа. Зніметься Divine і все буде добре. Оце от те, що нам треба. Під Мойвою треба грати. Ти слот, ти гроші. Тебе можна сюди приліпити, але тоді в нас зайві таунти, тому навряд чи. Не те, що ми шукаємо.
Perhaps hire another.
Знаю, натисну он в Мехаджея.
That will serve you well.
Хоча ні, не натисну, обманюю. Не натисну, бо мені треба карта на столі. Якщо це буде, наприклад, Сандерс, то я хочу, щоб я міг його купити і використати. Це Сангвінік, це не серйозно. Взяти double Мойву вдруг збереться колись. Ну ладно, у нас є ще try, давайте, let's go. Це буде Сандерс, окей. Окей. Це таки вдалося. Що ж, подивимося, може воно і спрацює. Привіт, Сідлем. Гарного перегляду. Блядь, автоматони небезпечні. Цікаво, і спели він дуже сильно прокачав. Цікаво, чи цього вистачить. Ми зняли Divine, нам вбили. Блядь, ну чому саме в Стічера ти б'єшся? Ай. Ну нічого. Нічого страшного. Моя комба доволі сильна. Але мільйон ліроїв мені, звісно, життя псує. Чи треба Рівендер? Та, вони стакаються, це дезратли, які дають стати.
You have proven yourself.
Це більшість того, з чого ми маємо value. Тому так. Але стати множаться. Це множник для статів, то що воно не влазить, то, звісно, півбіди. Але є ж нюанси.
You will not find success alone.
Так, у нас. Не знаю. Чи будемо ми золотити таким шляхом, може й будемо. Там от можна зняти і буде вилазити. Маєш на увазі іскру із контролера, але він тоді не розіб'ється, вб'ють множники і не буде статів. Я думаю, що я, можливо, хотів би приліп з Т7.
Гарна ідея. Може бути. Якби було чим зняти, то я би з задоволенням. Лірой може і сюди вдаритись, він же з енчантами перероджується, цей чел. Тепер Лірой не б'є перший, тому мені, в принципі, норм. Да, там одненький якийсь не вміщається, але далі наші стати множаться в дуже гарні прогресії, і йому не вистачить ніяк. Гарний топ-1, можна передавати вітання Ютубу, я це точно запилю. Хороша партія. Знову 8К!